Це ще якраз в той двір. Ось котики зразу водичку п'ють свіжу. Тут у нас тройка їсть, а і там цікаві дві кошечки, тих же, що з Котєю колись приходили. А тут смачніше, правда? На, на, все, така сама є. Там звідти ще прийдуть котики, вони і тут все з'їдають, бо ці все не з'їдять, ці вже не такі вже й голодні. Ось, ось ваша їжа. На, на, на. На, на. Все, треба туди цим дати. Ззаді сюди, то не буде видно. О, все, йдіть їжте. А водичка там внизу стоїть в коробочці. І там поставлю теж, хтось прийде. Там теж прийдуть котики. І он скільки сидять на колесах, відпочивають. Хоч би хтось узяв бутилку води і налив, прийшов. Вже не говоря про їжу. Бо дуже спека, то пити потрібно. Да, їжте, котики, вони бояться. Ми зараз відійдемо, і вони будуть їсти.